Так, я тепер фотопастки, щоб далеко не ходити в ліс, тому що в мене лиж немає, а траси всі окуповані лижниками. Я тепер ставлю фотопастки просто в лісі. трьохсотп'ятдесятитисячне місто, столична агломерація двохмільйонна. Прямо посеред міста. Ззаду мене спортмайданчик, попереду будівельний, по бокам дві траси. Річечка, Гломс, ось такі агломерації. Подивимось, що тут нам покажуть наступного разу ці пастки. Адже там, де зайці, там і мисливці на них. Чекаємо крупного хижака великого. І ще одна пасточка. Мені залишається подякувати спонсорам мого каналу, адже без вас його існування було б неможливим. І глядачам за увагу та терпіння. Чекаємо на новини. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це теж допомагає каналу у розвитку.